Зірка Мензатюк. Ангел Золоте Волосся. Розділ перший. Галині на щастя. Життя паскудна штука. Галя давно це зрозуміла. Паскудно в школі, бо її улюблена вчителька Наталя Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Тепер замість неї Катерина Петрівна, яка робить Галі зауваження ледь не кожному уроці. Паскудно вдома, бо батьки зварять Галю за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу Галя нікуди не поїхала, не те, щоб у Єгипет чи Туреччину, а хоч би й в недалекий Крим. Навіть у неї ім'я Паскудне. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею й ванко, як барвінок в'ється. Хлопці частенько приспівують їй цієї пісні, особливо Сашко Гнатенко, з яким вона сидить за одною партою. І щоразу Галя червоніє від досади. Для повного щастя в їхньому класі є ще Іванко, непривітний хлопчик двічник, і Галі зовсім не хочеться, щоб він за нею увився. Ніби батьки не могли назвати її інакше Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Сана, чи ще якимсь модним іменем, як інших дівчаток. І тоді б, не є, а, і тоді б ніяк тоді, не тобі пісень ніяких Іванків, спокій в голові, ніби ангели хату перелетіли. Так говорить бабуся Віра. Ніби ангели перелетіли. Але таким припаскудним, як останні три місяці, життя ще ніколи не було. Тепер воно стало по-справжньому настерпне. Взимку на ковзанці степанчик, менший галин братик, зламав собі ніжку, і знову ж не поталанило. Коли степанчика привезли в лікарню швидкої допомоги, там зібралося немало потерпілих хто пошкодив ногу, хто руку. Їм накладали гіпс, чи просто виписували ліки, після чого відправляли додому. Коли ж дійшло до степанчика, Ой-ой-ой, ой складний перелом, потрібна операція і, дай Боже, щоб тільки одна. На ніжку приладнали якийсь жахливий апарат. І ось уже пішов четвертий місяць, відколи їхній стаканчик, так Галя жартома називає братика, лежить у лікарні. Його лежання в кінцю краю не видно. Мама геть перевелася, змарніла, схудла під очима, в неї залягли синці. Їй, напевно, доведеться звільнитися з роботи. Тоді жити стане ще скрутніше. Грошей катастрофічно бракуватиме, отже, знову прощай літня поїздка. Прощайте бодайся які такі обновки. Та найгірше не це, а жалібні степанчикові очі на блідненькому личку. Він, бідолашка, вже навіть не плакав, хіба що тихенько скимлив, коли йому робили черговий укол. Лиш дивився сумно, сумно, мов зацьковане на Їй бо, краще б бився з Галою і псував їй фломастери, як то бувало раніше. Він і сьогодні лежав тихий і сумненький, нітрохи не втішився червоними яблуками, які принесла Галя. Вона верталася з лікарні, світу білого не бачачи, така туга її обступила. Перетнула Михайлівський майдан і раптом в очі вдарило сліпуче світло, аж спинилася. Підвела голову, то сонце, що прозирнуло з за хмар, осяяло крилату фігуру анга ангела на Михайлівському злотоверхому соборі, і яскравий відблиск упав просто на неї. Бані собору височили на тлі низьких лілових хмар, ясні та блискучі після недавнього дощу, наче видиво щастя, наче райські палаци, і Галя несподівано для себе рушила в браму під дзвіницею. Колись вона сюди повертала з бабусею вірою, але то було давно. Бабуся заходила поставити свічку за покійного дідуся. Прийшовши під дзвіницею, де, були, де біля сувенірної крамнички галготали іноземці, Галя опинилася в монастирському дворі. Двері собору були відчинені навстіж. Всередині мерехтіли свічки, ніби світилися теплі золотаві сузір'я, і Галя, мов заворожена, пішла на їхнє мерехтіння. У соборі не правилося і це додало їй відваги. Покопирсавшись у портфелі, вона знайшла дві гривні. Хвильку повагалася, бо за них мала б пакетик своїх улюблених горішків, і купила свічку тоненьку з жовтого пахучого воску. Пригадала, бабуся ставила свічку перед розп'яттям, а перед ким ставити їй, глянула на іконостас. Там обабіч царських врат були зображені Ісус Христос і Божа мати. Вони в церкві найголовніші, тому Галя не посміла турбувати їх. На іконі за Ісусом Христом вродливий ангел у блискучих латах розправлявся з сатаною. Він був зайнятий, тож дівчинка звернула погляд ліворуч. Там, поруч з божою матір'ю, стояло ангельське воїнство. Здається, так називали цю ікону бабуся Віра. Передній ангел дивився прямо на Галю, ніби хотів спитати, чого вона прийшла. Тож вона запалила свічку і поставила перед ангелами. Не знала, чого й якими словами просити, лишень стояла, стежачи, як розгоряється пломінець її свічечки, і всередині в ній щось тонко і гірко бриніло. Якась струна, чи то сльоза, і одна єдина думка товклася в голові Чому мені так погано? Ну чому все так погано? Вічні двері іконостасі відчинилися, з них вийшов чижнець у широкому, довгополому вбранні, і Галя, стрепанувшись, вискочила з собору.